Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Херсонська область. Окупанти повністю залишили села Чкалове та Чарівне. Про це повідомляє Генштаб. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. У Генштабі заявили, що за наявною інформацією, російські окупанти повністю залишили села Чарівне та Чкалове на Херсонщині. З Берислава евакуювали офіцерів та медперсонал. Про це йдеться у вечірньому зведенні за суботу, двадцять другого жовтня. У Генштабі розповіли, що окремі підрозділи військ Р Ф продовжують залишати тимчасово окупований регіон. Водночас частішими стали випадки мародерства та грабежів місцевих жителів, зокрема в Херсоні. Росіяни вилучають у населення автомобілі та намагаються залишити місто за допомогою паромної переправи біля Антонівського мосту, по якому З С У завдали ударів протягом останніх днів, заявили у Генштабі. Станом на двадцять перше жовтня українські військові звільнили вісімдесят вісім населених пунктів на Херсонщині. Президент Володимир Зеленський заявив, що на сході та півдні тривають активні бої, українські військові зберігають ініціативу. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!